Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами будемо малювати. А до нас сьогодні прийшов гарний гість. Відгадайте про нього загадку, він і з'явиться. На дворі і на току скрізь луна, кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Так, півень. Подивіться, який він гарний. А що у півника на голові? Якого кольору в нього пір'я у хвості? Що любить півник їсти? А як любить співати півник? Півники люблять співати, злетівши на щось високе, на паркан, на драбину. Ось і нашому півникові дуже хочеться співати. А в нас немає ні паркану, ні драбини. Як ми можемо допомогти півникові? А що таке паркан? Кожен з вас, мабуть, чув таке цікаве слово. Паркан – це така споруда, яка служить для захисту вашого подвір'я від різних шкідників, тварин. Паркани бувають різні – металеві, дерев'яні, пластикові. А тепер і ми з вами намалюємо дерев'яний паркан для нашого півника. Але спочатку розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Починаємо малювати. Діти, подивіться, який я паркан намалювала. Спочатку намалюємо дві довгі лінії зліва направо. Спочатку одну лінію, трохи нижче другу лінію. А потім зверху вниз будемо малювати короткі лінії. Від верхньої до нижньої. Ось так намалюємо паркан для нашого півника. А якого кольору паркан для півника?
А скільки коротких дощечок ми намалювали? А для малювання нам потрібні аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, підставка під пензлик, фарба та серветка. Діти, спочатку повторимо, де ліва сторона, а де права. Де середина? Ось середина аркуша паперу. Це верх аркуша паперу, а це низ. А тепер починаємо малювати. Я беру пензлик правою рукою за дерев'яне платічко біля металевого комірця, а лівою я буду тримати аркуш паперу, щоб він не рухався. Тепер я опускаю у воду, зайву воду віджимаю, а набираю коричневої фарби. А тепер охайно притискаю з лівої сторони і веду зліва направо ось таку довгу лінію. Подивіться, яка довга. Тепер я наберу ще фарби і трохи нижче намалюю ще одну довгу лінію. Це буде основа для нашого паркана. Ось так. А тепер будемо зверху малювати дощечки, короткі лінії. Прикладаємо зверху і ведемо вниз. Набираємо фарби, відступаємо і проводимо ще одну лінію. І так малюємо багато ліній. Тепер ми промиємо пензлик, дуже добре промиваємо, щоб він був чистий, і просушимо його о серветку. Ось який ми гарний паркан намалювали для нашого півника. Йому буде дуже весело співати на ньому. Діти, а як ви гадаєте, ми допомогли півникові? А тепер ви самі зможете намалювати парканчики для півників. Чекаю з нетерпінням вашої роботи. До нових зустрічей!